Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Я так думаю, що моя квітка скоро заквітне. Бачите, уже така вона. Ну, щось трохи наклонилася. Чого, не знаю. Стоять кріпко ті, а трохи наклонилася. Думаю, що скоро і заквітне. Розкажу, де була. А, спочатку покажу вам сніг у нас. Такий мокрий, мокрий. Ото таке, бачите, на вікні. Мокрий такий сніг, невеличкий. Ну, бо морозу ж нема, 0 градусів. От. А ці квітки хороші. Ото такі ото квітки. Зараз ще покажу вам. Тут не обращайте внимання, мені тут треба кое-що у шафі перебрати, так я оце ж покажу вам. От, з днем народження це в рамочку поставила, така довольна, бачите. Це моя тут родинка вся. Моя тут вся родинка. О, ото так. Хорошо довольна. Дуже хорошо довольна. О, отам мені треба трохи перебрати, отам. Отам поверху. Так я тоді переберу. Ну, пошліть, розкажу ж вам. Зранку поїхала ж у поліклініку. Очікувала, ну я вам казала вже у тому перше відео, очікувала, очікувала, не приходить, не приходить, не приходить. Рецепт обновлений. Думаю, щось не те. Вчора зайшла, вона каже, треба самі їхати. Ну, я й поїхала. Ну, вона сказала, що сьогодні, може, і зробить, тоді я завтра піду. І купила ж, значить, сиру дітям купила. Оце казали, не бери здорову пачку. 400 грам взяла, і він порізаний. Хороший отакий сирок, порізаний вже. О, і взяла оце ж до каші, до вівсяної, оце з арахісова паста. Це собі взяла. От. Значить, що у нас? 2,75 оця паста стояла, тоді євро 25 оце стояло, євро, і 3,29 сирок стояв. Ага. Тоді купила ще собі ось дві картоплини. Буду супа варити, а в мене нема ні одної. На 25 центів дві картоплини. От. А це ж я зранку пішла у свій магазин сюди, купила помідорчиків. Ось, на 22 цента. І купила ось полунички на 28 центів. Ось полуничка. А запашна така, що її, ну, мабуть, срок годності підходив, так її вже й вцінили. Ну, це тільки оце було, більш нічого, я б ще більше взяла. А тоді ж оце, що там ото лакриці взяла у тому, у сканці.
У Сканці ще була Фазер лакриці, лімон. Вони хороші, смачні. І оце такі жвачки. Оце, бачите, написано ПАМ, це профсоюз. Профсоюз ПАМ. Але в мене був другий профсоюз, я вам зараз покажу, який в мене був профсоюз. А ні, і в мене ПАМ. І в мене ПАМ, ось в мене книжечка. І в мене профсоюз ПАМ. Так що, отак. А я думала, в мене другий. От. Ну, а тоді ото ще ж в Сканці була, і таке ж купила оці, да? Вони, як я ото приходила перший раз, так вони були, зараз я покажу, якого кольора, отакого кольору. Я поміряла, нічого, мені понравилися, бачите, помаранчеві такі. Ну, думаю, ну куди мені такі яркі, світлі? От, це 20 євро, не дивіться, ось 15 євро. Ну, а тоді сьогодні прийшла, а там отака пара одна стоїть, 39 розмір. Ось з них чек. Ось з них чек. І здавати можна на протязі 100 днів. На протязі 100 днів. Отак. О. Ну, і що я вам так скажу? Оділа я їх. Я там поміряла лівий, бо в мене ж проблемна ліва нога, я ж завжди. От. Поміряла лівий. Походила трошки. Ну, вроді непогано, а вроді ніяк. Додому прийшла, поміряла вдома. Ну, коротше, оставлю. 100 днів впереді в мене. От. Впереді 100 днів, ось бачите. Так що, якщо мені не подобається, я однесу і здам. Того я і взяла з коробком їх, тягала той коробок. Так що покладу. Тут ще оця штука була, бумажка. В одному чогось, в другому не було. Ось. Це таке, що щоб вони не той, не отсирювали. Це мої ніжки. Щоб не отсирювали. І покладу їх. І подивлюся. Захочу, носитиму, не захочу, однесу сам. Отаке вам невеличке відео, бо більше й розказати нічого. Отож показала квітка, мабуть, заквітне моя. Погода де не дуже хороша. Ну, довольна, буду збирати посилку сьогодні, у неділю ввечері однесу посилочку для своїх. Там багато в мене кое-що всього назбираного.
Так що однесу, дітки будуть задоволені. Настюша задоволена. Вчора в неї ж був день народження, її так хорошо друзі поздоровляли, і батьки Сашині, і її ж батьки Павлик з Анічкою їй проплатили фотосесію. Я не буду вам показувати. Дуже красиві світлини, дуже красиві. От. Не буду показувати. Та я би й хотіла показати, не можу, бо вони в мене в телефоні тут. Ото так. Може, виставлю на той, на Фейсбук, тоді подивитися. А так більш нічого вам нічого сказати. Всього вам доброго, всього вам хорошого. Обіймаю вас, цілую, люблю. От, буду дивитися, коли мені прийде на той, та як його, на аптеку рецепта та підушку викуплю собі ліки, бо в мене осталося дві штучки тільки. Одну сьогодні вип'ю, а одну, може, у неділю, а то аж в понеділок, смотря коли прийде той обновлений рецепт. То так. Так що бувайте здорові, пока-пока, всього вам доброго, всього вам щасливого, хорошої погоди. В Запоріжжі сніг, трошки мороз. А в мене отож бачили таке от мокре, мокре. Так що якось так. От. Завтра до мене приїде моя приятелька Людмилочка. Ми з нею посидимо, почаюємо, погуляємо. Не знаю, може, з'їздимо туди аж в Мюллі, вона там недалеко живе, вона буде їхати, може, вона мене візьме, там ми там походимо, погуляємо, а тоді я сяду на буса та приїду додому. От. А може, смотря яка буде погода. Якщо ото така ото сира, мокра та. Я ж хотіла сьогодні в церкву поїхати, а тоді зранку прокинулась, думаю, ні, мені оце важніше сиру купити і сходити у поліклініку, зробити собі, перезамовити ліки. А продукти в мене є. Зараз пообідаю, хочу собі омлета зробити з помідорчиками та авокадо поїсти. У мене ще й овочі тушковані є, але мені вже не хочеться їх. Оті шарики є, теж мені не хочеться, то вже прийдеться викинути. От. І достану куриці дві ті лапки, тільки не повністю, а то тільки нижню частину лапки курячої. Та зроблю собі супа, ось це ж і того дві картоплі. Мені б однієї було б достатньо. Ну, думаю, візьму, ладно, дві. Може, одну так отварю, у мене ото сільодочка є на вечір, може, одварю картоплину та сільодочку та і поїм. Ото так. А на суп одну та засиплю меленька така лапшичка з Італії привезла собі. Я люблю такий супчик. Буде дуже смачно. Бувайте здорові. Пока-пока. Всього доброго, всього хорошого. Всіх обіймаю, всіх цілую. Па-па.